І так, скорпіони, що ж несе вам травень, які зміни будуть в цьому місяці? Коротесенько подивлюсь на трьох картах вашу ситуацію на сьогодні, а далі подивлюсь, як все це буде змінюватись у травні, що принесе вам цей місяць. І так, на сьогодні, що у вас відбувається? Сімка мечів. Зараз буду все пояснювати. І як це буде змінюватись у травні. Просто чудово! Мені все подобається. Супер! Все, я прочитала цей розклад. От знаєте, коли розкладаєш тільки аркани, дуже багато іде інформації, і отакі перші оці моменти, вони важливі. Ці емоції також важливі, тому що ось так ви і скажете. Супер, у вас буде все добре у травні. Зараз я бачу сімку мечів, це говорить про те, що вас не приймають в якихось обставинах, можливо, когось в сім'ї, когось в родині, когось в колективі. Ви трішечки відчуваєте себе чужими і відстороненими. Але дивіться, в цьому немає нічого поганого, це просто не ті люди, з якими ви маєте йти по житті. Пам'ятайте, що це відсторонення лише тому, що ви ще й, можливо, тримаєте якісь образи. І тут треба пропрацювати ще якісь моменти свої внутрішні. Ще хочу вам сказати, що якщо ви дуже любите сім'ю, рідних своїх, але просто у вас не складаються відносини, я бачу карту миру, вам 100% треба триматися сім'ї. Але є такі моменти, що хтось третій впливає, от ваші друзі, до прикладу, ну не знаю, в кого як програється, розклад загальний, але ви маєте звернути увагу на те, щоб ніхто не ставав між вами і вашими рідними. І навіть якщо ви інші, і вас не приймає ваш рід, це ваша ситуація, це ваш вибір, але це 100% не має бути через третіх особ. Це дуже і дуже важливо. Ви не можете бути викреслені з системи роду. Якщо ви хочете бути щасливими, то 100% ви маєте розуміти, що це ваш власний вибір. Ви трішечки по-іншому бачите щось не так, як ваші близькі, але ніхто не має вас налаштовувати проти ваших рідних. Пропрацюйте в цей момент. Це дуже важливо. Далі я бачу, що у вас відбуваються гарні зміни в житті, і навіть, так знаєте, у вашому оточенні є такі жаби, тобто когось душить, <laughs> хтось заздрить. А ви будуйте щось нове і не дивіться на решту. Тому що для вас зараз дуже важливо щось починати, будувати, закохуватися, знайомитися. Не бійтеся цього, це навпаки дуже для вас хороший період, який буде давати вам і правильні емоції, і навіть достаток. А жаба, яка душить інших, це не ваші проблеми. Тому ось ще така для вас підказка. Ну і, звісно, Як ми починали спочатку розкладу про третіх осіб, я вам скажу, що ви дуже багато не знаєте правди, і це зараз впливає на той стан, який у вас є. Бо якби ви більше відкривали інформацію, більше дізнавалися, знаєте, як не тільки почули і повірили, а почули, побачили своїми очима, переконалися, а потім зробили висновки. Ось це дуже важливо, бо вас як відсторонюють, і ви не можете зрозуміти, чому. Тому ось така іде інформація, дорогі глядачі, дуже важлива. Пам'ятайте, ми не просто так тут збираємося, і все, що я кажу, всі ці підказки, вони вам потрібні. Ви також не просто так завітали на цей розклад. Прислухайтесь. Ну і що чекає у травні? Переключаємося вже на хорошу таку нотку, тому що дуже чекаємо завжди змін. Тут йде енергія сонця, йде наповнення, багато радості. Коли дійсно, бачите, двоє людей роблять кроки один напроти одного. Тобто, можливо, ви будете мати примирення в сім'ї, в родині, в колективі. Ви дійсно зможете робити ці перші кроки, але особливо сім'я, послухайте, особливо сім'я, ви не можете бути викинуті з системи. Вам треба триматися роду. І якщо навіть вас не зовсім розуміють в сім'ї, то 100% це має бути не конфлікт, а просто обмежене спілкування. І треба робити ці перші кроки, бо це така енергія. Взагалі сонце вважається найсильнішим, тому що воно дає і світло, завжди прояснення, воно дає тепло, яке зігріває нас, воно дає багато щастя, тому що нам добре і позитивно, коли ми бачимо світло і нам тепло. Сонце лікує нашу душу і наповнює нас радістю. Тому травень – це максимальний такий час для вас, коли ви дійсно маєте зробити щось хороше для себе, для своєї енергії, для примирення, для того, щоб бути щасливими. Дев'ятка жезлів показує, що ви дуже багато чого зробили, і це буде безцінний для вас досвід. Ви не зупиняйтеся, продовжуйте працювати, налагоджувати ці стосунки, заводити нове спілкування, не звертайте увагу на те, що говорять, це зараз не важливо. Треба думати лише про наповнення, про свій емоційний стан і про примирення. Ну і аркан мир в кінці заслуговує особливої уваги, тому що коли у вас все добре, коли ви бачите, є такий віночок довкола вас, це означає, що ви під захистом, вас береже ваш рід, вас береже ваш ангел. І знаєте, як кажуть, всі за одне. Тобто спільними зусиллями вибудовується такий кокон для вас, де вам нічого не страшно, де ви почуваєте себе добре, де у вас міцне здоров'я, хороші зв'язки, коли від вас іде хороша енергія, коли ви не втрачаєте ресурс.
І починається розклад у нас з сімки мечів, коли ви тут відсторонені, а закінчується, коли ви вже в центрі подій, коли всі навколо вас, коли ви відчуваєте себе щасливими, задоволеними, успішними і найголовніше наповненими. Тому, я думаю, ви зрозуміли інформацію, яку я відкрила на розкладі. Дійте, налагоджуйте своє життя, шукайте примирення, будьте щасливі. Бажаю вам всього хорошого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій контент. До зустрічі і гарного, вдалого травня!